Доброго дня! Хочу показати вашому увазі ось таку мотокосу, або, як кажуть, триммер бензиновий торгової марки Vitals, модель п'ятдесят два двадцять шість Т. Ось така мотокоса. Що можу сказати? Мотокоса хороша. Взагалі марка Vitals вже себе добре зарекомендувала. Вона вже пройшла обкатку. Ось так, з таким ліпістковим ножом. Ним виходить невелике навантаження на косу. Що в комплекті? В комплекті у нас самі ремені, кріплення, навішування коси, кожух. Ну, кожух це йде під ліску. Для ножа воно знімається, бо воно не потрібно. Кожух доволі таки з доброго пластика. Добротний такий пластик. Тут іде відсікач для ліски. Тобі ж крутиться і під нужну довжину воно собі відсікло, щоб перенавантаження не йшло на двигун мотокоси. Ось такий кожух у нас є. В комплекті йде також ніж з победитовими напайками. Ось такий ніж. Напаєчки, от видно, напаєчки такі. Таким, такими ножами я працював. Я думаю, у кого є мотокоса, то всі працювали з такими ножиками. Але дуже приємно, що воно йде вже в комплекті. Ножом ще не працював. Ну так, воно ж видно, що зроблено якісно.
Ось такий йде ніж. Потім що у нас в комплекті йде? Це від цього ліпісткового. Йде одна катушка з ліскою заправленою. Друга катушка з ліскою заправленою. Ось. І дві ліски. Ось такий кручений квадрат. Дві лісочки. Ну, ліска, звісно. Оцей кручений квадрат я працював раніше. Класна ліска. Тим більше вона в комплекті. Приємно, приємно. Книжка з експлуатації в гаражі залишилась. Отакий така сумочка. Мастило для редуктора теж в комплекті. Vitals. Хорошо. Ключик. Міцний ключик, хороший такий. Не тонка, тут є тонкі з тонкими. І самі тонкі, що лопаються на гранях. Ні, тут ключик такий теж міцний. І дві граньонки. Ось такий комплект. Vitals на сумочці. Сумочка теж така, ну, прочна. Якби. Ось такий комплект. Коробка. Це до самого комплекта коробка. От. Ще була коробка длинна на мотокосу, ну, я її показувати не буду. І дали нам в подарок ще мастило для двохтактних двигунів. Наліпка відчепилася. Хороше мастило. От такий комплект. Комплект, конечно, радує своїм. Да. Ціна. Ціна. Ціна ось така у нас. Ось що пише у нас.
Ну, тут, звичайно, вони дві дві кінських сили. Це із потужнішої. Вага її. Гарантія, звичайно. Цей весь комплект ось вказаний. Так що, щоб ви знали, що йде в комплекті. Бо можуть продавці цей комплект трошки зменшувати. Не всі, звичайно, але можливо. Ось так. Запускати не буду, мотокоса як мотокоса. Працював уже нею. Робе. М'яко робе. Ну, я думаю, хто працює мотокосами, знає, що таке м'яка робота і жорстка робота. От. Редуктор, саме головне, дуже плавно працює, без завивань, без стукань. Ноунейми китайські зразу з коробки, вони зразу ж там така колотнеча. Ну, тут порадувало. Потовщений вал, тобто потовщений. Спеціально бралось, бо знаємо, що з цими валами проблема. От. Ручки теж йдуть. Нержавійка, не алюміній, як зазвичай, а нержавійка. Ну, не знаю, порадував Vitals. Всім дякую за увагу.